Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено <clears throat> позиції, яким чином все ж таки повинна виплачуватися одноразова грошова допомога, в який період, за який період і що робити тим особам, у яких підстава для виплати одноразової грошової допомоги виникла до 31 січня 2023 року. Не забувайте підписатись на цей канал, не забувайте поставити вподобайки, поширити це відео, щоб люди знали свої права, яким чином діяти і як їх захищати. А також коментуйте і поширюйте в своїх соціальних мережах. Обов'язково підпишіться YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на Telegram. Знайти ви зможете, до речі, це рішення Верховного суду, за яке я вам зараз буду розповідати. Воно було нещодавно прийнято і розміщено в мене в телеграм-каналі, на нього посилання, тому підписуйтесь на Telegram, в YouTube під відео, в TikTok в шапці каналу буде. І так, що робити? Верховний суд розглянув відповідну справу, коли особа, яка має право на одноразову грошову допомогу, відповідно там до 168 порядку, верніше постанови Кабінету міністрів, син загинув ще в 22-му році. Наскільки я так зрозумів, це сталося в серпні 22-го року. Було висновок комісії. Висновок комісії був в грудні 22-го року, тобто ви відчуваєте час, скільки оформлюється ця одноразова грошова допомога. І саме це, я вважаю, є також дуже великою підставою щодо недовіри і щодо цього провалу мобілізації. Тому що державі повинні виконувати належним чином також свої обов'язки своєчасно і в повному обсязі. Тобто лише в грудні місяці 2022 року особа отримала відповідний витяг з наказу, відповідно до постанови 168 матір загиблого, стосовно виплати одноразової грошової допомоги. І далі все зависло. Далі все зависло, з'явився у нас порядок 45-й, яким була ця одноразова грошова допомога дискредитована. Тобто встановлено період, за який вона виплачується. Я, до речі, тут розміщу в Ютубі відео, де досить детально розповідаю, яким чином виплачується зараз ця одноразова грошова допомога, в які періоди. І так і сталося. Особі в січні місяці виплатили там частину 3 мільйони гривень з 15 мільйонів, які повинні були виплачувати, а далі в березні виплатили, верніше в лютому виплатили 1/5 частини, оці 3 мільйони гривень, а в березні виплатили 300 тисяч гривень. Матір звернулася з відповідним позовом щодо незаконності дій Запорізького територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Вона виграла. На що звернув увагу суд? Звичайно, 58 стаття Конституції, звичайно, норми закону, які не встановлюють і постанову Кабінету міністрів, що вона набирає чинності до тих правовідносин, які існували до безпосередньо її прийняття.
Все це описано. Все це описано, і ви повинні знати, що фактично у разі, якщо є рішення комісії до 31 січня 2023 року щодо виплати одноразової грошової допомоги, вона повинна здійснюватись відразу. Відразу повинні виплачуватись 15 мільйонів і не розтягувати. Це 15 мільйонів на декілька років. Як це в подальшому було змінено 45-м порядком, і фактично одноразова грошова допомога перетворилась на суцільне знущання, я вважаю. Якщо ви взяли на себе обов'язки, ви повинні їх виконати, що б це не коштувало. Ви можете обмежити пенсії, зарплати оці по 400-500 тисяч гривень, які абсолютно невиправдані на сьогоднішній день. Однак цього ніхто не робить. При цьому і Європейський суд з прав людини про це говорив, що на час економічної скрути такі обмеження є правомірними. Однак це навіть скривають від українців, що такі рішення ЄСПЛ є, навіть є практика сформована ЄСПЛ. До речі, я, мабуть, її теж в телеграм-каналі дам. Так просто для інформації, що ви про це знали. Таким чином, на сьогоднішній день ті особи, чиї близькі, які мають право на отримання цієї одноразової грошової допомоги, отримали таке право і отримали висновок, ну, як говорить, я вважаю, що взагалі отримали право до 31 січня набрання чинності цим порядком номер 45. Я також дам на нього посилання у себе в телеграм-каналі. Вони мають право на одноразову виплату цих 15 мільйонів гривень і не на розтягування цього всього. І я вважаю, що так повинно бути. Закон повинен виконуватись, а не постійно маніпулювати. Тому що це маніпулювання і приводить до недовіри до держави, недовіри до державних інститутів і підриву довіри. З огляду на це, я вважаю, що, звичайно, оця матір, близькі родичі цього загиблого, який віддав своє життя за Україну, мають всі підстави і права, а Державне бюро розслідувань просто зобов'язано після цього рішення порушити кримінальне провадження стосовно посадових осіб цього Запорізького ТЦК, які не виконали свій обов'язок, фактично перевищили свої службові повноваження і не здійснили цю виплату. Це вже підтвердив Верховний суд. І я вважаю, за місяць можна передати справу до суду і винести вироки, якими засудити цих осіб до максимального покарання у вигляді 12 років позбавлення волі. Я думаю, тільки таким чином можна буде навести лад з ТЦК, з їх повноваженнями, з їх вигадуваннями, і тільки таким чином може змусити їх почати працювати. Те, що вони не робили 30 років, те, що вони мінімум не робили останні 7 років, тому що у нас єдиний реєстр військовозобов'язаних існує з 2017 року, а вони його фактично не поповнюють, спотворюють інформацію, хоч і Кабінет міністрів намагається їх прикривати, ніби що інформація, яка є в реєстрі, вища інформація, яка є на руках в паперових документах, хто їх підробляв. Тому я вважаю, що все ж таки, і дуже сподіваюся, що ДБР вирішить це питання І порушить кримінальну справу і притягне винних осіб до відповідальності. І таким чином буде приклад для всіх інших ТЦК не вигадувати неіснуючі норми закону, а виконувати той закон, який існує, і не підривати довіру суспільства до держави. А всіх інших закликаю підтримувати Збройні сили, не дивлячись на отакі ганебні поведінку, тому що Україна у нас одна. І Україна – це наша країна. Ніяких не ТЦК, ніяких не олігархів. Ми найбагатіша країна у світі. І це треба пам'ятати. Іноземці нам тут не указ. Треба за це також боротись. Допомагайте один одному, допомагайте Україні вистояти, допомагайте Збройним силам. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте і поширюйте в своїх соціальних мережах. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!